Ну, Вань, розкажи, якщо в одному селі можна орієнтуватися, якщо у одного чи двох сусідів шістдесят, то у третього буде шістдесят. Можна гарантувати, якщо це в камінь по тисячі двісті?
Ні, навіть в одному дворі не може бути такого.
Да?
Може бути різниця в сорок метрів, в двадцять метрів. Як до граніту, так і в граніті до водоносних тріщин і розломів. Що по одній скважині в селі не можна орієнтуватися, що в мене така сама буде.
Ну, а в Ковалівці що ви бурили
В Ковалівці ми пробурили чотири скважини, всі давали гарний дебіт і заїхали на одну, пробурили дев'яносто вісім метрів, давала двісті літрів води. Це остання. От вчора ми з нею приїхали. А інші давали від трьох до чотирьох кубів. І глибиною одна була дев'яносто, а інші по сімдесят, ну сімдесят три там максимум.
і глибини їх. Коротше, глибина не вплинула на...
Ніяк.
Бачите, чим глибше, не факт, що більше. А ми зараз знаходимося в Немирівському районі. Ваня відпочиває. На чилі, на розслабоні.
Будемо пити каву.
Бабки капають. Капнули вже бабки? Вань? сорок метрів набурили трохи.
Трохи є. На такого крузака хватить, як він стоїть.
Ну, бачите, крузак нормальний. Якраз хороший вездеход. Звертайтеся, контакти в профілі.